Привіт, дівчатка! Сьогодні одинадцяте травня, неділя, і у нас завтра починається гра «Магічний кубик», організована Оленочкою Бугановою. Знімаю сьогодні, бачите, в машині ми приїхали в гості, буквально п'ять хвилин хочу зняти відео, а бо завтра не буду мати часу в початок. І на тижні, можливо, не буду мати коли знімати, тому знімаю зараз і потім вже зустрінемося з вами в кінцевому. От що я запланувала магічний кубик. Тут в мене я собі взяла з собою, бо знала, що буду, попробую зняти якийсь кусочок для вас відео. Отже, вперше я не маю з собою тут, звичайно, речей, буду вам тут вставляти, отут десь буду вам вставляти фотографії, якісь, може, кусочки відео тих речей, які запланувала взяти в кубик. І розкажу трошки й про них. Перший під номером один. Я вам так зніму, бачите, в мене тут розписано, не знаю, погано. Отже, під номером один це в мене буде светрик для моєї собаки Гаррі. Хто дивився моє відео, я теж тут десь вставлю, з якоїсь воно сторони тут вставляється. Попереднє відео це шалені старти. Там його розпочинала светрик для своєї собачки Гаррі. І буду, планую його дов'язати цей тиждень. Це буде під номером один. Під номером два буде светр для моєї дочки Ангора. Це Ангора сімдесят, сімдесят відсотків Ангора, тридцять відсотків нейлону. вісімсот метрів на сто грам, в'язала в дві ниточки на машині. Там тіло відв'язане, планую цей тиждень зробити горловинку. Тобто зв'язати тут бокові шви зробити і зробити горловинку. Якщо вдасться, то можливо ще й хоча б рукавчики відв'язати. Ну, подивимося. Під номером три планую дов'язувати свій светр гірчиця. Теж він в мене був в шалених стартах, теж відв'язане там тіло, і планую в цього в кубику, якщо він попадеться нам, зробити теж шви і горловинку. Горловинка тут буде інша, ніж в светрі Ангора. В Ангорі там буде звичайний підгин. А тут е, хочу зробити в резиночкою два на два, напевне, буде з підгином. Не, не висока, але буде резиночка.
Під номером, а, ще светр е, гірчиця, це мій, там де триста вісімдесят метрів на сто грам, тридцять відсотків шовк, сімдесят відсотків меринос. І він такий трошки шишибрик. Я теж вам тут фотографію, фотографію чи вставлю, чи вставлю е, відео, кусочок відео, як він, що в мене є відв'язано. Е, під номером чотири планую доробити свої шкарпетки. Я теж їх робила м, в стартах, вони в мене відв'язані, дві пари шкарпеток, там лишилося зішити носочок петля в петлю і резинкою зробити В Т О. Теж планую цього тижня їх зробити завершеним. Що вийде, подивимося. Під номером п'ять це мій светр Ангора. Я його розпочинала в стартах квітня. Це мікс двох ниточок, одна ниточка дроп з Мелоді, сто сорок метрів на п'ятдесят грам. Там де так альпака, меринос і, ба, здається, не пам'ятаю склад добре. А друге це є Лана Гроса Лала, там двісті п'ятдесят метрів на п'ятдесят грам. Я їх поєднала і е, в'яжу спицями номер дев'ять. У мене відв'язане повністю там тіло, зроблені вже шви, бо шви я в'язала зразу, в процесі, робила в процесі в'язання. В-подібна горловинка, лишилося зробити рукава. Рукава планую набирати з пройми і в'язати донизу. Е, теж маркера на тих всіх виробах, відповідно, маркера не буде ставити.
Наступна під номером шість це моя футболочка ріпак. Така яскраво жовта, її назвала ріпак, тому що зараз якраз ми от їхали, цвіте ріпак, і вона от дійсності кольору ріпака, тому її так назвала. Склад її дев'яносто три відсотки котону, сім відсотків П А, чотириста п'ятдесят метрів на сто грам. Таке котонове букле. Теж в мене спинка там відв'язана, ще планую відв'язати хоча б передок, а там далі буду бачити, чи будуть рукавчики, чи не будуть рукавчики, це вже буде по ходу. І під номером сім я ще запланувала, не знаю, чи я його буду робити, він в мене на машині висить, подивимося, чи ми з нього почнемо, чи як. Тобто, якщо б я дов'язала светрик якийсь там в один день, подивимося, що буде випадати, ми ще ж не знаємо як. То я би його хотіла теж десь дов'язати, тому що в мене висить від на машині, там зв'язана резиночка для светрика внучці, там сто відсотків котон, триста тридцять метрів на сто грам. І, може, хоча б одну частинку відв'яжу. Планувала там полосочки дати, ну подивимося. Якщо ні, то... Але думаю, не хочу знімати з машини, може і дов'яжу. Тобто це такий запасний варіант на всякий випадок, десь там, там буквально пару хвилин, годинки-дві і буде готово. Отже, це мої такі, планую, речі на магічний кубик. А що з цього вийде, не переключайтеся, підписуйтеся на канал, ставте пальчики догори і дивимося далі.
Ну і від дощу, від всього такий брудний.
Вітаю вас на каналі Vikli design, я Надійка, і ми переходимо до магічного кубика.
Ну що ж, дівчатка, давайте дивитися, що намагічили ми в цьому тижні. Почну я спочатку з... На протязі тижня не було в мене часу знімати, тому що такий тиждень був, але пов'язала непогано. Ось список моїх речей, які я в'язала. Ой, тут ще не поставила. Як бачите, пров'язала я майже кожний виріб брала у роботу, крім свого одного светрика. Ось ми з нього і почнемо. Це мій списочок я ось відкладаю. Майже всі, та не майже всі, попадали нам в цьому тижні наші вироби, тобто всі номери попадали, деякі по два рази, але не завжди вдавалося все пов'язати. Що я не в'язала? Я не в'язала оцей свій альпаковий светр. Я вам відео вставляла, показувала, що в мене він в'язаний з двох ниточок Drops Melody і Lana Grossa Lala. Починала я знизу з айкорду, в'язала по колу, потім до пройм, потім розділила, в'язала поворотними рядами до швів. Тут зразу теж закривала айкордом горловинку. Коли дов'язала до сюди, до завершення пройм, в'язала тут три петлі разом, бачите, зробила собі такий ажурний шов. І спинку теж закрила айкордом. Залишились мені рукава, але в цьому тижні я до нього не доступила. Чому доступила? Тому що страшенно не люблю набирати петлі на рукава. В'язати рукава – це ще півбіди, а от набирати петлі, і завжди собі це відкладаю, відкладаю, але в мене чотири петлі знято на підрізи. Але от набирати петлі страшенно цього не люблю, тому я відклала, тому і не брала цього тижня цей светр в роботу. Отже, цей ми не працювали з ним. Наступне я казала, що в мене висіло на е, машині висіла вся резинка. Це внучки светр. І я, відповідно, почала, в понеділок нам було попало номер один і номер п'ять, це було, от, власне, цей светр Мелоді, що я відклала. І светрик собачки я відклала, думаю, я замість нього візьму ось цей номер, е, свій номер сім проект. Бо висить на машині, невідомо, як там далі буде, можливо, потрібна буде машина, я краще його дов'яжу. Що вам скажу, я дов'язала, але мені не подобається, як воно дивиться. Не знаю, можливо, полоски треба трошки вужчі ці рожеві, може відстань, якщо, ну, слово, це йде в розпуск. Воно мені не подобається, тому це проект просто як зробимо як зразочок, ну йде у розпуск.
Наступне мої светрики. Так, це светрик мій гірчиця. У мене він були відв'язані два, дві частинки перед і спинка. Що я в ньому зробила? Я в ньому зішила тільки один шов зробила. Один шов, тому що ось так він виглядає, шовчик, ще не розпарений, ні нічого, це лицева, це виворотня шов, шва. Чому не зв'язала далі? Тому що коли я відміряла горловинку, мені не вистачає м, фонтури, щоб повністю зв'язати повністю горловинку. Тут горловинка не є така під шийку, а трошки, оскільки це весняно-літній джемперочок буде, тут горловинка така трошки занижена. І мені треба в'язати її з двох частинок. І я щось зупинилася, бо думаю, треба продумати добре, як почати, щоб потім гарні шви були по боках, щоб не було так видно. Це спинка і перід. Є, тобто один шовчик є, далі піде горловинка і так далі. Але в роботі він в мене був. Зв'язаний просто резиночка лицевою гладдю, це є меринос зі шовком. Отже, робота номер три, але вже була в роботі. Наступний покажу так, ангорку. Светри для дочки, теж в мене зроблені вже тут шви. Тут ще, бачите, лишилося зішити з цієї сторони. Обидва шви зроблені, ось виворіть шви. І ув'язана горловинка. Тут попрацювала непогано, зробила горловинку. Тепер мені лишилося зв'язати рукави, потім прикотлювати і потім зішити це все. Тобто тут робота пророблена, те, що я запланувала, це було в мене зроблено зі светром ангорою. Це в мене був процес номер чотири. чотири, так. Наступний процес – це моя футболочка. Футболочка в мене теж, в мене було зв'язана тільки спинка. Я відв'язала перід, П-подібна горловинка. Зробила вже плечові шви. Ось в мене шви, навіть незамітні, майже незамітні тут шви. Що один, що другий. Мої шви. Що в мене лишилося далі? Далі мені потрібно обробити перід горловинки я обробляти не буду, тому що тут гарно закривала. А от спинку мені треба, тому що вона тягнеться, знаєте, і мені треба гачком її, напевно, оброблю тут.
горловинку спинки. Воно трошки її, і гачком трошки її підтягне. Тоді зробити шви по боках. Низ в мене тут такий маленький підгинчик. Шити по боках, і це буде все. Ну і поховати хвостики всі. Всі ниточки поховати. Наразі мені подобається, як воно виглядає. Ріпакова футболочка. Зараз, знаєте, якщо б в ріпак встати, напевне, би загубився в тій футболці разом в ріпаку. Тобто треба її спинку обробити, зробити шви, поховати всі хвостики, зробити В Т О. Я так подумала, що я тут не буду робити ніякі рукавчики, у мене ще тут є маленький залишок, ще її не зважувала, але залишок у мене є. Але я тепер зато знаю, що в мене з такої морської хвилі, я вам покажу, що в мене теж триста грам, ніякого сарафану не буде, а буде теж футболочка, там буде трошки по-іншому собі її зроблю. Тут в мене досить непогано попрацювали над цією футболочкою. Отже, нагадую, що це у нас букльований котон дев'яносто три відсотки, сім відсотків П А, чотириста п'ятдесят метрів на сто грам. Ось така у нас футболочка. А далі пішли завершені мої процеси. Один з перших процесів завершений — це є ось такий светрик для нашої собачки. Не було що тут в'язати, досить швидко за один вечір, коли вона там попалася в п'ятницю, останній день я його і дов'язала. Думаю, що це вже ви його вигуляла, тому що було дуже холодно. Тобто одна готова робота. Наступна моя готова робота — це мої шкарпеточки. Одні шкарпеточки вже заблоковані, висохли. Пройшли В Т О, зробили тут, бачите, петля в петлю, що тут, що тут. Резиночка тут зшиваємо. Видно, тому що полосочки йдуть нерівно, а з цієї сторони такий шовчик. І ще одна готова робота — це ще одні шкарпеточки, не тільки вологі, тому що в мене блокатор, у мене блокатор різні, тільки всі різні розмірів. Оскільки ті шкарпетки одного розміру, я спочатку зробила В Т О одних, заблокувала, і зараз в мене другі сохнуть. Теж повністю шита резиночка, шитий носочок обидвох. Нагадаю, що це є бобінні, е, бобінна ниточка шістдесят відсотків мерино сорок П А, чотириста метрів на сто грам. Ось такі вони виходять. Кольори мені подобаються.
Домашні шкарпеточки. Такі, дівчатка, були мої просування на цьому тижні. Три готових роботи. Четверта майже завершена. І два просування. Одну не рухала, один невдалий проект, але я його обов'язково зроблю. Такі мої були просування в цьому магічному тижні. Пишіть, що вам сподобалося з моїх процесів, готових робіт, що ви змінили, можливо. І до зустрічі у наступному відео.